Привіт, мої любі, мої дорогенькі! Звати мене пані Елеонора. А сьогодні ми подивимось, що вам або допомагає, або заважає виповнювати свої мрії. У відео буде три варіанти. Дивіться, перший, другий, третій. Перший рожевий кварц, другий бурштин, третій чорний шерл або ну, просто шерл або чорний турмалін. Обирайте, будь ласка, свій варіантик. Будемо дивитись. Дивимось сьогодні на чарівному золотому арт нову таро. Я вже перевела лише золотому. Ну, арт – це мистецтво, нову це, я так підозрюю, що навіть не англійською. Це нова колода. Я на них лише зробила поки один таро розклад. Буду частіше, бо вони мені дуже подобаються. Хай стоїть тут неподалік. Вони дуже гарні, дуже приємні. Такі на дотик, гладенькі, покриття дуже гарне, таке з золотавими такими реберцями, як я кажу. Давайте сконцентруємось в перший варіантик, дивимось, що саме вам заважає. Або навіть не заважає, підождіть, давайте почнемо. Ну, давайте з того, що заважає, а потім, що допомагає виповненню ваших мрій. На найближчий термін загадуйте, подумайте про себе, подумайте, можете термін самі загадати, на який ви дивитесь на тиждень, на місяць, на три місяці. Більш ніж на півроку не варто, бо ви тоді не запам'ятаєте. Тож давайте дивитись виповнення ваших мрій. Можете одну мрію загадати, яку ви таку головна мрія. Ну, тут виходить в мене король жезлів, хто це поки сигніфікатор, це поки не те, що заважає, а хто ви. Можливо, ви король жезлів, можливо, у вас є а, чоловік такий, так. Ну, він майстер на всі руки, я би сказала так. Або ви майстер на всі руки. Але щось може і не виходити, гроші не надходить в достатньої кількості за ту працю, яку цей чоловік робить. Дівчатка, це, можливо, ваш чоловік, або чоловік, або коханий, просто одружені чи ні, це не важливо. Так, і хтось від когось закривається. Так, давайте тепер уже дивитись, що ж вам заважає виповненню вашої мрії, от саме вашого, хто мене дивиться.
Ви можете бути доволі щедра людина, але, можливо, вам навіть це трохи заважає. Ви можете витратити всі свої заощадження на, на когось іншого, не на себе. Ви хочете таким чином показати свою силу. Так, ви дуже щира людина, дуже, можливо, навіть така, як закохуєтесь, так всією душею. Так, якщо вас, ну, а якщо якісь негаразди, то ви страждаєте так, що, в общем, емоції у вас повним ходом ідуть. Оце вам може заважати, так, заважати продвигатись. Тут карта Колесниця показує, що вам заважає оці емоції, бачите, туз кубків, заважає емоції ваші продвигатись вперед по карті Колесниця. Так, а що вам може допомагати в виповненні ваших мрій? Що вам допомагає? Так, може допомагати король кубків, якщо ви е, жіночка. Дивіться, тут така парочка цікава випала. Король кубків і королева жезлів. Якщо ви король кубків, ну, в плані, якщо ви чоловік, який кохає жінку якусь, да, ваша кохана, то вона вам допомагає, бо вона дуже діяльна. Орієнтир може мати чорну кішку, але це не обов'язково, вона таких потужних енергій. Якщо дівчатка дивляться, чоловік, який вас кохає, вам допомагає. Ось такий перший варіантик. Давайте ще подивимось так, бо вам великий шанс надається саме от вища сила надає завдяки вашим вкладенням, можливо, один в одного. Ви тут з обох боків показані і щедрі такі, і майстри своєї справи. Тобто вам допомагає те, що ви щедрі і є у вас людина, яка вам віддає свою енергію, і ви їй віддаєте енергію свою. Ось такий у нас перший варіантик був. Так, давайте подивимось другий варіантик, бурштин. Хто обрав? Мінерал такий бурштин. Ну, камінець більш, можливо, комусь приємніше або зручніше називати бурштин, ну, називати камінець, да? А не мінерал.
Так, давайте, що вам, хто ви, по-перше, да? Хто ви, по-перше, подивимось. Ну, ви можете бути на виборі по двійці кубків. Ви можете бути егоїстичною доволі таки людиною, себе ви любите, самооцінка у вас на вищому рівні. Але ми дивимося, що вам заважає виповненню ваших мрій. Ви вважаєте себе доволі сильною людиною. Так, ви вважаєте щедрою себе, великодушною, але трохи є якась жадібність, можливо, на емоції, можливо, на матеріальне щось, тобто для себе, для себе. Якщо в першому варіанті у нас людина, яка щедро ділиться енергією, матеріальним всім з іншими, і навіть занадто це може бути, то тут, то тут це навіть заважає, що людина тільки для себе. Хоча тут і показано, що начебто ділитесь, але щось таке ви приховуєте. Можливо, ви щедрі на фінанси з іншими, а на емоції, емоції ви не ділитесь. Так, тут хтось міг бути на виборі якомусь. Це все ми поки дивимося, що вам заважає виповненню мрій. Так, тут е, зараз я скажу розконцентрованість. Тут е, на багато кого або багато що ви можете відволікатися від головної мети, головної мрії. Тобто виповненню бажань заважає те, що ви на, на багато що відволікаєтесь. Так. І тому не виповнюється ваша головна мета, головна мрія. Мрії повинні бути метою, так, щоб вони мали змогу виповнитись. Так, а що ж допоможе вам? Так, допоможе дивитись з надією у перспективу, ну, з надією на своє майбутнє, так, діяти. Допоможе саме прорив, саме продвигатися у бік своєї мрії, так? Продвигатися, закриватися від зайвого. Бачите, лягла карта під отим, що розконцентрованість на багато кубків, наповнюєте багато кубків. Не знаю, можливо, чоловіки дивляться, то це для них ще точніше відіграється.
Закриватися від цього, що ще допоможе досягти тієї мрії, яку ви хочете? Очікування. Закриватися також від е, ізбігати очікування, не чекати. Тут карта колесниця показала. Показала. Так. Це вам розбиває серце, коли ви чекаєте, коли ви зволікаєте. А потрібно що робити, щоб досягти мрії? Ну, не, а вже ж не лежати отак от. Якась буде ситуація, хвороблива ситуація, можливо, навіть хвороба, що вас заставить по-іншому подивитися на всю ситуацію, що потрібно бути більш щирим, відвертим, дарувати почуття, емоції людям, не дивлячись на те, що вже обпікалися, не дивлячись на це. Так, по четвірці кубків. Можливо, на сьогодні вас, вас оточують ті, від кого ви відвертаєтеся, не бажаєте приймати отой зайвий якийсь кубок, перенасичення. Тобто ізбігати перенасичення в чомусь. Що ще допоможе у виповненні вашої мрії? Ну, тут вже самі небеса, сама вища сила виходить на допомогу вам. Так звертатись до вищої сили, так звертатися до свого роду. І дивіться, що вони вам подарують зробити нарешті вибір правильний, за покликом серця, бо це підказка буде від роду. І тоді ви станете переможцем. Дивіться, тільки в цьому випадку шестірка жезлів – це перемога, переможець. Коли ви послухаєте поклик свого серця. Ось такий чудовий був, на мій погляд, другий варіант. Пишіть, як відіграється вас. Звичайно ж, бажаю всім виповнення ваших мрій, самих потаємних. І ми переходимо до третього варіантика. Хто обрав рожевий кварц? До речі, рожевий кварц – це уособлює саме романтичне кохання. Тож, хто загадує на кохання також, якщо мрія пов'язана саме з коханням, то третій варіантик також бажано подивитись, навіть якщо ви обрали і якийсь інший варіант. Так, давайте подивимось, хто ви, хто ви на сьогодні. О, також, як і в другому варіанті. Ви на якомусь виборі можете бути. Так, підтвердження на виборі. Двійка пентаклів, двійка кубків, двійка пентаклів, так, але дуже хочете бути у своїй щасливій парі. У своїй. Що вам заважає виповненню мрій?
Заважає якась підлість, обмани, хитрість. Тут заважає. Що ще? Нечесні якісь ситуації. Заважає таємничість, можливо, таємні якісь романи. Іноді, іноді бажання приховувати все. Іноді буває, можливо, немає ясності в яких-то стосунках. Це вам заважає. Так, можливо, навіть хтось з людей. Можливо, якщо ви дівчина, дивитесь на себе, то вам заважає не що навіть, а хто інша якась жінка, можливо, суперниця. Що тут мається на увазі? Давайте подивимось. Так, по Ієрофанту якісь кармічні а, проходите уроки. А що саме заважає вам у виповненню мрій? Вам даються шанси, так, і ви їх берете? По карті, так, старший аркан Луна. Щось у вас е, тут з родом пов'язано, можливо, хтось у вас, якісь е, кармічні ви борги відробляєте, це вам заважає, карми, гріхи предків, що, як то говориться. А можливо, також в мене щось третій варіант, які завжди якісь магічні можуть бути впливи. Тобто шанси ви не бачите свої по карті Луна. Тобто шанс по тузу пентаклів надається, але ви його не бачите, бо ви як у луні перебуваєте. Так, якась е, дивна ситуація. А що, якщо по вашим предкам, що там могло бути? Ой, хтось у таких енергіях, бідність, нищета, хтось, можливо, боїться саме такого, боїться діяти, боїться мріяти. Можливо, вам батьки казали, та про що ти мрієш, це нездійсненне. Ми, якщо от сім'я таких не дуже зажиточних, то і ти не, не можеш бути там мільйонером чи мільйонершою, і про що ти мрієш, тобі така участь уготована, як і в нашому сім'ї, можливо, таке, ну тут щось не дуже гарні енергії йдуть по роду. Можливо, за, забруднений оцей карма роду забруднена. Так, що заважає? Що заважає? А що допоможе тут? Давайте подивимось. Ну, дивіться, вихід, карта мир, вихід із цієї ситуації, вихід, який тут має бути вихід, щоб допомогти виповненню мрій? п'ятнадцятий старший аркан із тих дияволів, із залежностей. Хтось у когось можливі бути залежності, як не у вас, то у когось батьків, або дідусі, бабусі. Щось по роду були якісь залежності, якщо ви не маєте. Вихід. Так, вихід із залежності і по карті справедливість, що може бути тут? Ну, вам рекомендація така: боротися за своє майбутнє, знаєте, не дивлячись на те, що по роду там предписано, хто там які гріхи робив по роду. Ви маєте <clears throat> саме своє захищати. Бачите, я говорю, і тут карта боротьби випадає, сімірка жезлів. Получиться у вас? Ну так, дивіться, шостий старший аркан, коли виходять взагалі старші аркани, це значить так, це відповідь так. Ви поборете. Вибір тут також може бути. Взагалі-то шестірка, шестий старший аркан – це закохані. Будете у парі. Так, тут також пажик жезлів. У вас енергії зараз можуть бути не дуже сильні. Але королева пентаклів, якщо ви чоловік, наприклад, то у вас може бути в оточенні старша якась жінка, яка може допомогти. От ми задаємо питання, що вам допоможе. Тут, можливо, навіть пара так складається. Бо карта закохані, дивіться, хай пажик жезлів і королева пентаклів. Пажик жезлів – це той, хто лише починає правильний свій шлях, так? Але ж ви на правильному шляху. І королева пентаклів, хай це навіть старша буде жінка, але якщо вона йде у пару, то це ваш <clears throat> правильний, щасливий шлях. Так, дивіться. І тоді вам Всесвіт буде з вами щедрий.
Так, і ви станете королем кубків. Тут навіть кохання буде, якщо навіть спочатку не було. І що ще? Ну, дивіться, ви самі, якщо ви чоловік, будете проявлятись до такої жінки з коханням, з пропозиціями. І то цього третього варіантика, але жінка не дуже так налаштована. Вона вже щось обпіклася на чомусь чи на комусь. І що тут ще? Але ж ви зможете настояти на своєму, приборкати, так би мовити, ті, не жінку саму, а її енергії такі не дуже, можливо, до вас лагідні. Але ж вона дуже досвідчена, мудра. Так, і ви тоді стаєте таким самим королем мечів. мечів. Тут, якщо жінка була одружена, то тут такі суперництво між чоловіками навіть. Якомусь і чоловік із пажа жезлів завдяки своїй активній діяльності зможе добитися, дивіться, підкорити цього звіра. Тут хто кого, да, підкорює? Тут жінка і чоловік може підкорити того звіра. Допомо... Дивіться, карта переможця. Те, що я кажу, те карти й показують, ви бачите? Тож такий третій варіантик також дуже цікавий. Я думаю, кожен почує своє, те, що було в кожному з трьох варіантів. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Для мене дуже важливий зворотній зв'язок. Кому потрібний індивідуальний таро-розклад або консультація, пишіть у Viber або Telegram. Номер буде вказано під цим відео. Тож, пока-пока, мої любі.